Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали приноситись, бо ті, хто служить, очищені раз уже б не мали жодної свідомості гріхів. Але в них спомин про гріхи буває щороку. Бо то ж неможливе, щоб кров биків та козлів знімала гріхи. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду. В звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Він вище сказав, що жертви й приносу та цілопалення і жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Потому сказав: ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. І кожен священик щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів, далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь, закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. А де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє.
Маємо великого священника над Домом Божим, то приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І вважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай в деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив, бо знаємо того, хто сказав: мені помста належить, і я відплачу, говорить Господь. І ще Господь буде судити народа свого, страшна річ, упасти в руки Бога живого. Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви постраждали із ув'язненими і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде, а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибіль, але віруємо на спасіння душі.